Петро Олексійович, скажіть, будь ласка, у нас є якісь перспективи з приводу законопроекту про закриття Московського патріархату?
А ми завтра битися будемо.
Завтра будете, так?
Да. Крім нас ніхто не б'ється.
Будь ласка, немає, є голоси?
Але ми 100% наберемо. А ні, то народ примусить.
Та скільки ж тут чекати вже немає.
Я передам в парламенті завтра ваші слова.
Це активісти, які вже півтора року стоять під лаврою.
Тут нас вітають з річницею хрещення Русі. Найкращим подарунком народу України від Верховної Ради було би проголосування цього закону. Якого, вибачте, біса півроку більше не ставлять на голосування закон про церкву? Вчора я був в Києво-Печерській лаврі на службі Божій. Українці дивовижні, бо вони питають, і для них важливо і армія, і мова, і віра. І я наголошую, що на цьому тижні закон про церкву має бути проголосований. А ті, хто ще не підписався, негайно поставте підписи. Слава Україні!